Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Знімаємо з капусти пошкоджене листя. Розрізаємо навпіл. І нарізаємо капусту зручним для вас способом. Я нарізатиму у комбайні. Моркву натираємо на дрібну або велику терку. Перець очищаємо і нарізаємо на невеликі слайси. Також нарізаємо часник. До капусти додаємо перець, моркву, часник і все перемішуємо. Перекладаємо капусту у підготовлений посуд і добре утрамбовуємо. Готуємо маринад. До 1 літру води додаємо цукор, сіль, лавровий лист, перець горошком, оцет, олію. Відправляємо на вогонь. Доводимо до кипіння і киплячим маринадом заливаємо капусту.
Накриваємо, даємо охолонути та відправляємо у холодне місце або холодильник на 3 дні. Ця неймовірно соковита і хрумка маринована капуста стане неодмінно частиною вашого зимового меню, як тільки ви її спробуєте. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!